За часів незалежності в Україні відкрили три нових пункти пропуску, два з яких на території Чернівецької області. Нині тривають роботи з облаштування ще трьох ка пе пе. Про це на своїй звітній пресконференції заявив голова ОВА Руслан Запаранюк. Посадовець зауважив, ключовим об'єктом є МАП «Біла Криниця-Клімеуць». Це масштабний інфраструктурний проєкт, який дозволить збільшити міжнародний потік вантажів, сприятиме транскордонному співробітництву, економічному та соціальному розвитку Буковини. Орієнтовна потужність близько тисячі-тисячі ста автомобілів за добу. На стадії завершення проєктних робіт пункти перепуску Шепіт та Руська. Уже обговорили основні моменти з румунською стороною та подання на розгляд Європейської комісії й отримання фінансування.
Ми бачимо більш на першій перспективі завершення обладнання пункту пропуску Руська. Там більш малою кров'ю, малими затратами може обійтись, але там є інше питання, там набагато більше затрат, що стосується самих під'їзних шляхів. Зараз ми на рівні Міністерства інфраструктури працюємо над тим, щоб були виділені додаткові кошти на облаштування під'їзних шляхів до ка пе пе Руська. І, можливо, якщо дасть Бог, все буде добре, не хочу нічого не казати наперед, можливо, ми в цьому році зробимо перші кроки по облаштуванню вже ка пе пе Руська і по запуску процесу перетинання кордону. Але це зараз поки в проєкті.